Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як сказав Ісус Христос, важливі слова, що не одним хлібом живе людина. Так Він сказав, коли диявол йому казав в пустині зробити з каменя хліб. А Ісус каже, не одним хлібом житиме людина, але кожним Словом Божим. Не тільки їжа, не тільки матеріальне, не тільки той світ проминаючий, не тільки то, що росте і потім гниє, але що нас веде у вічне життя. Не їжа матеріальна, ні. Нас веде до вічного життя їжа духовна, тобто Слово Боже. І так, як колись Ісус накормив людей хлібом, тілесним, матеріальним, так Він живить кожного із нас по нинішній день тим хлібом духовним. Я би хотів, щоб ми собі уявили ту картину сьогоднішньої події. Як це все відбулося? Вбили Івана Хрестителя. Це написано в попередньому розділі. Вбили найліпшого друга Ісуса Христа, вбили Його родича, вбили Його однодумця, вбили Його предтечу, Його хрестителя Івана. То в такий страшний спосіб, через якийсь там дурну обіцянку Ірода, Іродіяда там потрясла своїм тілом і зажадала на полумиску яку зарплату голову Івана Хрестителя. І Ірод поклявся в доброму, не в злому, я тобі дам півцарства і так далі. Але Ірод зганьбиться, не хоче зганьбитися перед своїми колегами і дає наказ відрубати голову. Ісус дуже засумував. Він хотів якоїсь потіхи, як людина. І де він шукає тої розради, де він шукає тої потіхи, він іде в самітне місце. Він сів в човен і поплив на самоту. І там на самоті він хотів побути сам. Йому є тяжко. Він хотів порозмовляти зі своїм небесним Отцем. В нього є велика скорбота в серці.
І то є така перша наука. Якщо людина тобі є тяжко, якщо ти втрачаєш близьку людину, якщо тобі є важко матеріально, фізично, якщо тобі дошкуляє якась хвороба, якщо маєш якісь душевні свої страждання, не падай в розпач, не падай в депресію, але віддалися на самоту. Віддай свої болі свого серця Богові. Там помолися, і Бог має бути єдиною потіхою у твоєму житті. Люди, які взнали також про смерть Івана Хрестителя, вони були як вівці без пастиря, тому що для багатьох першим пастирем став Іван Хреститель. Написано, тисячі людей приходили на Йордан хреститися. Він до кожного мав слова потіхи. До кожного. Вони любили Івана Хрестителя, вони чули правду від нього. Вони чули слова розради. Вони бачили, що він показує шлях, вірний шлях, яким треба йти до правди, до вічного життя. І тим шляхом, який показав Іван Хреститель, каже, це є Ісус Христос. Він є сильніший від мене. Я недостойний, казав Іван, йому розв'язати ремінця сандалей. Ось агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу. І тепер вбили їхнього вчителя. І вони, як ті вівці, розгублені, що буде з ними? І вони знали, що Іван Хреститель показав їм на Ісуса. І написано, що люди почали шукати Ісуса. Що Ісус вплив через озеро на своєму човні, а вони обійшли озеро і шукали Його так настирливо і знайшли Його. Це не 20 людей, не 50, не 100 і не 1000. Це було тільки мужчин 5000, не рахуючи жінок і дітей. Ми порахуємо раз, два, три мужчини в церкві, решта жінки. То жінок завжди було більше. Дітей було багато. То може було 15 тисяч народу, не знаємо. То вони ходили і шукали Ісуса, і знайшли Його в пустині, в пустому місті. Вони обступили Христа. Вони голодно слухають Його слова розради, слова потіхи, Його науку. І так, з таким ненаситом вони слухали Його, що аж сонце почало заходити, вечір наближався. Люди спраглі, люди голодні.
І апостоли кажуть: Ісусе, ми перепрошуємо Тебе, що ми перериваємо Твою науку, але люди голодні. Відпусти їх, хай собі пошукають. Та то нині, щоб купити хліба тільки на 15 тисяч людей, я не знаю, то сьогодні, якби я заїхав навіть на хлібофабрику, то я би сумніваюся, що я би купив зразу стільки хліба, я вже не кажу в магазині. Ісус каже, ні, дайте ви їм їсти. Що їм дати? Самі не маємо ніц. І тут Филип знайшов одного хлопчика. Хлопчик мав добре серце, мав, напевно, добрих батьків. Знаєте, як мама відпроваджає кудись дитину, ну, такого підростка, і каже, так, ти то взяв, якщо холодно, ти шапку взяв, ти їсти взяв, ти канапку до школи взяв, то є мама. І дали йому ті канапки, той хліб і ту рибу тому хлопчику в торбу. І той хлопчина міг собі так, знаєте, десь там сховатися, з'їсти, поживитися, але він щиро віддає все, що мав, міг сказати до апостолів, я можу вам дати одну паляницю і одну рибину, ну не більше. Але він все віддав. І стільки потім щедро отримав. І тут вони приносять до Ісуса і кажуть, ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби. Ісус каже, посадіть людей грудками. І то такий получився по-сучасному, дорогі мої, такий гарний пікнік. На природі, прекрасно. Як на природі ми любимо пікнік. Розстеляємо собі якусь там скатертину, хтось робить канапки, хтось жарить шашлик. Пікнік. Ісус зробив такий пікнік для людей. Він взяв той хліб і не зразу почав ламати, але звернув увагу кожного із нас. Спочатку молитва, спочатку благословення, спочатку Божа опіка над тим, а потім вже будемо їсти. То так важливо є, дорогі мої, завжди зробити на собі знак Христа перед тим, як ви сідаєте їсти. Помолитися якусь молитву. Боже, благослови, щоби на тому столі завжди був хліб. І після того вже почав чудом, як це відбулося, але почав роздавати цей хліб. І апостоли до кошика ніби забрали останній кусок хліба і риби. І тут вже знову повний кошик. Поки з кошика дістали і дали людям до кошика, і знов в ньому риба і хліб. І так неустанно, неустанно, і що всі понаїдалися. А далі каже, ви тут є на природі, природу не вільно засмічувати. Будь ласка, зробіть порядок. Зберіть все, що зосталося. Ви сюди прийшли на чисте місце, чисте місце маємо лишити.
Знаєте, як ідеш по лісі, і зразу видно людський слід. Тут була людина. Ідеш по полю, видно коров'ячий слід, правда? Але видно і людський слід. По чому? На озері, на річці, в лісі. Ми прийшли на пікнік. Принесли з собою всякі бутиляги, і жужу, і випивку, і закуску, і там, ну, бавтеся. Але коли йдемо з ліса, скільки там є сміття? Скільки там є сміття? Скільки бутилок кидаємо в річку, і потім хтось ноги ріже. Ісус нині нам каже, ні. Маєте лишити природі чистоту. У нас навіть в семінарії, коли відбувся обід, кришки, які лишаються на столі, ніхто не змітає на підлогу. У нас є така тарілочка, і прибираючи черговий, змітає це все до такої мисочки, всі окрошки, які лишилися, так, від хліба, від їжі, і потім даємо пташкам. Так має бути. Я вже мовчу, скільки люди викидають продуктів. І тому сьогодні, бачите, така наука, ми вже не раз обговорювали це, про Боже благословення, яке воно важливе, подяка Богові. Ми обговорювали про хліб, ми обговорювали про ті речі, ми говорили, як можна наситити, як то все є важливо. І тому сьогодні ми звертаємо увагу на такі ніби дріб'язкові речі, але так вони є, дорогі браті і сестри, дуже важливі. Ісус сьогодні робить чудо на продуктах, на хлібі, на пшениці, на рибі, помножує це все. Це все город нам так само на городі, ти сієш одне, а збираєш набагато більше. Так само Бог помножує. Ми вже обговорювали, що то помноження хліба, то є такі слова. Визніс на небо, поблагословив, переломав і дав апостола людям. Воно мені так нагадує про Пресвяту Євхаристію, бо зараз той кусочок хліба, він перетвориться в тіло Господнє, і ми також ним можемо наситити так багато людей. Але, дорогі мої, мені так важливо також вже ті події, що хотів звернути увагу, вже ті події відбувалися, помноження хліба. Коли в пустині за Мойсея не було хліба, люди казали: відпусти нас в Єгипет, відпусти нас, так як сьогодні апостол, відпусти людей. Відпусти нас в Єгипет, в Єгипті є хліб, в Єгипті є м'ясо, відпусти нас. Тут голодна смерть. А Мойсей каже, ні. Пішов до Бога, так як Ісус. Так як апостоли прийшли до Бога, пішли до Ісуса рішати проблему.
І Бог каже до Мойсея: не переживай, я їм дам хліб. І вони не будуть біля того трудитися, так як сьогодні не трудилися ті люди в пустині, просто задармо отримали хліб, за що хотіли Ісуса зробити зразу царем. Так само в Ізраїлі Бог дає людям безплатно ману, хліб небесний. І ще один такий фрагмент за Іллі, коли був страшний голод. І коли прийшов в Сарепту до жінки, і каже до жінки: маєш що з'їсти? І вона йому сказала правду, маю тільки таку горщу муки, отаку долоню муки маю і маю пару грам олії. Спечу коржик, з'їм я і мій син. А той каже: дай мені, так як сьогодні кажуть апостоли до того хлопчика, дай сюди твій хліб і твою рибу. І могла вдова сказати: ні, ти є старий чоловік, я з'їм, відпусти мене. Відпусти мене з моїм сином, що ти вимагаєш від мене? Ні, вдова принесла ту муку і спекла з муки коржик, і принесла все до останньої крихти тому старому пророкові Ілії. І коли Ілія з'їв, каже до неї: слухай, від нинішнього дня, поки є голод, твій жбанок з олії, ані твоя посудина з муки не буде зменшуватись. І так, як сьогодні апостоли беруть з кошика, а там знов появляється, так само та вдова, вона брала ту олію, брала муку, і поки знов прийшла на вечерю, щось приготувати маєш, тобі знову повне. Так вже колись було. Богові віддаєш щедро, а Бог тобі помножить, помножить. Та зрештою сам Господь сказав, хто щедро сіє, щедро буде жати. Хто скупо сіє, скупо буде жати. І ще один такий фрагмент. Апостоли кажуть, відпусти людей, Ісус каже, дайте ви їм їсти. Є проблема, ну то рішіть ту проблему. І вони мозгували, мозгували і сказали, ну що ми можемо зробити? От маємо то, що маємо. І Ісус з того малого зробив так багато. Дорогі мої, так само тут. Ми деколи хочемо, щоб вже було все і відразу. Господи, нас того немає. Господи, любові немає. Господи, здоров'я немає. Господи, дітей немає. Ще там якась проблема є в родині. Ти, Боже, нам, ми тобі сказали, а ти рішай. А Бог каже, чекайте. Ви поможіть мені. Христос не роздає нині хліба. Він хліб дає учням, а учні роздають людям. Христос хоче нашої помочі. А ми можемо сказати, а що я знаю? А що я священник? А чим я можу допомогти? Можете. Наприклад, тих 5 хлібів – це є 5 книг Мойсея, тобто Святе Письмо. Ти можеш дати своїм дітям навіть, як в поживу, читати якусь духовну книжку. Тих 2 риби – це є 2 заповіді любові. Користуйся любов'ю до Бога, до ближнього, воно помагає.
Так само, наприклад, 5 рибів, можна сказати, що це є 5 ран Ісуса, що це є 5 частин Святої Вервиці. Отже, ніби такі дріб'язкові справи. Але Господь каже, ну добре, я тобі помножу, але ти щось роби для того. Бери вервицю до рук, молися за свою проблему, а я тобі розмножу. І тому, дорогі браті і сестри, Господь потребує сьогодні також нашої співпраці. Бачите, які чудеса творить. Чудеса тіла, тобто воскресає мертвих, сліпих, кривих, то є тіло. Чудеса душі Господь робив, навернення людей, навернення Закхея, навернення Марії Магдалини, навернення розбійника на хресті і багато інших, та апостола Павла, то є чудеса душі. А нині Бог робить чудо з їжею, те, що потребує наше тіло. В Бога в арсеналі є, дорогі мої, маса чудес для того, щоб помогти кожному із нас. І тому завжди дякуйте Богу за помножений хліб на столі. Моліться, помагайте Господеві. Він може справитись, але хоче нашої співпраці, нашої з вами допомоги. І тому нехай хліб завжди буде на столі. І пам'ятайте, не одним хлібом живе людина, але кожним словом Господнім. Амінь.